Запаси меншають. На фронті дедалі частіше бачать радянську техніку, але водночас росіяни анонсують і виготовлення нової. Санкції на військово-промисловий комплекс Росії ухвалюють з 2014 року, з моменту повномасштабного вторгнення, особливо значні. Але навіть за таких умов Росія примудряється виробляти нову зброю. Яку саме, розбиралася Анна Брикова.
Санкции, конечно, надолго.
Довелось врешті визнати кремлівському диктатору, хоча до того переконував у такому собі турі виробництвом військово-промислового комплексу, що російська оборонка
Сопоставимо с мировым производством.
Утім, попри ура-патріотичні промови і щедрі обіцянки, дедалі частіше можна побачити на фронті.
Это вот вторая вереница.
Найкраще це прокоментували у студії прокремлівського пропагандиста.
И, значит, очень неуместные шутки, что будем скоро 34-ки снимать с постаментов. Понадобится — будем. Мы танками на постаментах бронетанковую дивизию сможем укомплектовать.
І це не зовсім жарти. Нині за місяць росіяни виготовляють лише зо два десятки нових танків, але й ті зі значно гіршою оптикою, адже західна нині в дефіциті. Ще близько 60 екземпляри саме спадку Радянського Союзу відновлюють з чималими труднощами, хоча обіцяють.
Свыше 1600.
Але це малоймовірно, каже експерт, хіба їх взагалі не задіюватимуть.
Якщо дуже сильно навіть прискорити темпи, ну 25 більше не зможуть. Множимо навіть не на 12, а на 10 місяців, це є 250, максимум 300 машин. А за рік, повертаємося трошки назад, в Україні вони вже втратили більше 3600 якісних машин.
Не краще і з авіа. Торік, за підрахунками експерта, Росармія отримала лише 26 нових екземплярів. Не останню роль у цьому відіграли і санкції. Йдеться і про оптику західного виробництва, і про підшипники, і про верстати для виробництва високоточної зброї, мікрочіпи, і навіть про двигуни. Останні, до речі, постачала тривалий час саме Україна. Як наслідок, від виробництва сучасних фрегатів Росія вже відмовилась.
Російська Федерація втратила доступ до газотурбінних двигунів, що застосовуються на кораблях океанського класу. Подібна ж проблема у Російської Федерації була і по двигунам виробництва українського Мотор Січ, і проблема ця і досі не вирішена. Хоч і заявляли вже давним-давно про створення замісного виробництва в тому ж Климові, але так і не змогли налагодити виробництво в достатніх кількостях і з достатньої якості двигунів авіаційних.
Зокрема тих, які встановлюють на гелікоптерах. Дефіцит у Росії тепер і снаряди. Нині, за словами експерта, російський ВПК виготовляє або ж відновлює близько 5 тисяч снарядів на добу, що аж ніяк не покриває потреби для ведення агресії. Тому росіяни шукають артилерійські боєприпаси у своїх дружніх країнах. Через них намагаються вийти й на інші дефіцитні компоненти, хоч якось.
Намагаються організувати отримання і постачання мікрочіпів, не нехтуючи ні закупівлею молокоотсосів через Вірменію або, наприклад, пральних машинок через Казахстан, хоча, ну, по ряду напрямків зараз ці можливості закриваються. І ну, закінчуючи закупівлею на AliExpress компонентів через інші країни і контрабандну доставку.
До речі, з вини саме цих поставок на плаву досі тримається і виробництво ракет, хоча й в недостатній кількості, відзначає експерт. Тому й широке виробництво анонсованої Х-50 малоймовірне.
Навіть якщо вона і стане на якийсь рівень технологічного виробництва і запуститься лінійка, то вона не буде настільки масштабною, як би їм цього хотілося. Їм треба, щоб по-справжньому ламати хід війни з допомогою ракет, треба виробляти ну хоча б 200 ракет на місяць. Вони ледь-ледь виходять на показники 40-60%.
Ще одним дефіцитом є, як не дивно, робоча сила. І це єдина поки визнана Кремлем проблема військово-промислового комплексу.
Но, вы знаете, если ничего не мешает, то тогда нужно спать ложиться. <laughs> Все хорошо. <laughs> Можно хрюкнуть сразу.
Працівникам, яких нині змушують працювати у три зміни, обіцяють і квартири, і відтермінування від мобілізації, а на допомогу, за даними британської розвідки, залучають ще й студентів та в'язнів. Утім, стрімка деградація російського ВПК не робить його виснаженим, зазначають експерти, поки що. Утім, вже є і позитивний момент. Аби після війни хоч якось відновитися, Росії вже знадобляться десятиліття. І це за умови відсутності санкцій. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.